Друзі, колеги, СкаЖені, вітаю вас. На вулиці зима, снігу, правда, немає, але кінець року завжди на скаженому – це якийсь новий проєкт. Ми вже давали попередню коротеньку інформацію про проєкт під назвою скаженого агроному.
"Куфер знань"
Ну, це випіндрьош скаженого агроному, як завжди. Ми шукаємо якісь цікаві назви, старовинні назви. З іншого боку, ви скажете, а що такого тут дуже багато проєктів, де виробничники, агрономи можуть отримати нові знання або зафіксувати старі. Ми намагалися в цьому проєкті новому, я його називаю новим, тому що він дійсно новий, говорити, як не дивно, про банальні речі. Але говорити про банальні речі зовсім з іншого боку, зовсім з іншого погляду. Говорити про тренди, про якісь дрібнички, про які завжди не вистачає часу поговорити. І якраз, як кажуть, в цих дрібничках і часто ховається, суть проблеми або суть рішення. І ми вважаємо, що цей проєкт буде цікавим агрономам, студентам, науковцям, думаю, тому що далі я розкажу чому. Всім тим, хто працює на землі і намагається удосконалити свої знання, тим більше, що факторів, які впливають на кінцевий результат, на наш щасливий кінцевий результат, дуже багато. Так от, що про цей проєкт ще треба сказати? В цьому проєкті в першій великій частині, яка буде складатися з 6 чи 5 відео, ми будемо говорити про засоби захисту рослин. Так, будемо шукати банальні речі, які при прискіпливому розгляді виглядають не дуже банально. І, звичайно, для цього ну, мого фаху і фаху наших співробітників точно не вистачає. І для цього в цей проєкт ми запросили дуже цікаву людину, як на мій погляд, це Вікторія Квятковська. Вікторія відома багатьом скаженим. Вона часто дуже системно і глибоко коментує наші пости на нашій платформі. Але мене зацікавило те, що Вікторія, по-перше, молода, по-друге, жінка, по-третє, дуже системний, на мій погляд, дуже глибокий фахівець. І її знань може вистачити на багато-багато людей. І мені здається, що якщо вийде вона на такий великий загал, як платформа «Скажений агроном», це буде дуже гарно. Тим більше, що Вікторія не просто включилась в цей проєкт, а одразу внесла в нього дуже-дуже важливий елемент, за який, я думаю, я вдячний і будуть вдячні ті, хто буде працювати з цим проєктом. Йде про те, що коли ми будемо обговорювати якісь речі, крім тайм-кодів, можна буде ще отримати посилання, покликання на масиви знань, якими ви зможете удосконалити ці запитання, до яких ми тільки поверхнево будемо торкатися. Тому і оцей масив знань, ці посилання, ці динаміки нам буде надавати Вікторія зі своєї бази, яка в неї дуже велика, і вона готова поділитися. Тобто наш проєкт стає такою собі метрикою, такою собі матрицею знань, де кожна людина зможе зануритися і навіть просто сформулювати нормальний промпт для чата GPT. А зараз в цьому анонсі я хотів би поставити пару запитань до Вікторії, просто попросити її, щоб вона розказала про себе. Все налаштували, Вікторію. Я дуже радий з вами зустрітися, отак очі в очі, тому що ми з вами знайомі дуже давно.
Навзаєм.
Я так Вважаю собі, да, по Фейсбуку, але не було можливості, ну, прямого спілкування.
По Фейсбуку так.
Я вам скажу одну цікаву річ. Цей проєкт, який був задуманий вже давно, і хотілося його зробити не банальним, я шукав людину, яка би відповідала, яка би була співавтором, не просто фахівцем і якимось експертом, а була співавтором. І ви, коли я вам запропонував, ви одразу включились, тому що я в анонсі розкажу, в чому ваша така дуже вагомий внесок в цей проєкт. І ще одне хочу обов'язково сказати. В 23-му році, в грудні, я був у Філатова Віктора.
Мгм.
Ну і ми взагалі розмовляли, і, звичайно, як нормальні мужчини, ми обговорюємо людей. От. І він дуже, дуже, дуже якось так піднесено згадав ваше прізвище і згадав, от ти подивись, от дуже цікава людина і дуже цікавий фахівець.
Мгм.
А для мене його думка, ну, це дуже важливо. Я хочу вас попросити буквально в двох словах розказати про себе. Ну, щоб розпочати цей проєкт, багато людей вас знають, але ще більше, мабуть, не знають.
Мгм. Мабуть, так. Ну, що можу розказати про себе? В принципі, я родом із Західної України, це Рівненщина. Виросла в умовах, де розвинене, в принципі, сільське господарство, ліси, річка.
Ви міська людина чи...
Міська людина, але, скажімо так, дача, паї, <laughs> це все є, тому була, в принципі, безпосередньо із селом, із природою дуже пов'язана.
Угу.
І, ну, в принципі, коли я навчалася, в мене завжди був такий як роздвоєння, скажімо так. З однієї сторони, в мене було загострене почуття справедливості, і я хотіла стати юристом. Так, я поступила в Харків в прокуратуру, але в останній момент <laughs> ну, я була активною учасницею різних, ми проводили там турніри, їздили в Одесу, в Севастополь в той час, займали призові місця і, в принципі, мені запропонували, так як там були в журі присутні декани із різних університетів, ну, вони забрали активних студентів, і мені, в принципі, від мого міста дали направлення.
Як це так, прокуратуру? Угу. Угу. Давайте трошечки тоді назад.
Да. <laughs> Да.
Ви навчались в цей час в
В школі.
В школі? Ага.
Так, в нас був ліцей із поглибленим вивченням іноземних мов англійської, французької, і вони ще частково був напрямок правознавства поглиблений.
Юриспруденція. Ага.
Да, мені це дуже подобалось, мені це близько, і ну, мені дуже хотілося працювати саме в цій сфері, тому що захищати права тих, кого порушили, але коли я подала на захист рослин документи і прийшла в Харків, і в останній момент я поговорила із своїм хорошим знайомим, який працював, і, ну, <laughs> мабуть, смішно прозвучить, мені сказали, або я сама звільнюся, або мене знайдуть в якійсь річці <laughs> поряд. Тому що попередили, що з моїми там принципами і світоглядом я не зможу просто там працювати.
Тобто вас вже тоді попередили.
Тому була дорога <laughs> в аграрний університет.
Чому агроуніверситет і чому засоби захисту рослин? Ну, дівчинки, я так розумію, краще там біологія, ну, рослини, а тут захист, хімія.
От не вийшов юридичний захист, то <laughs> пішла в захист рослин біохімічний.
Там було більше місць чи вільних, чи...
Ні, мені взагалі, в принципі, подобалось це, тому що, як мені сказали, це лікар рослин, це людина, яка має ідентифікувати проблему, поставити точний діагноз і вилікувати. Тому мені це теж було близько, скажімо так, вибрала цю дорогу і абсолютно про це не жалію.
Мені сподобалось лікар рослин. І це був який вуз?
Це був наш аграрний університет, НУБІП. Так.
В Києві який.
Да.
Ви його закінчили в
Так. Ой, дай Боже пам'яті. <laughs> У 2017 році, так, в 12-му я поступила, в 17-му, але просто я вже, в принципі, ну, другий, третій курс я вже шукала роботу по спеціальності.
17-му році і...
Тобто мені дуже пощастило з моїм дипломним керівником, це Косолап Микола Павлович. Це дуже розумна людина, яка дала правильні настанови. Взагалі, ну, скажімо так, будучи студентом другого курсу, коли в тебе є можливість поїхати з проектом на поля ЛНЗ, наприклад, або там до Дроб'язка на поля, подивитися, як це все працює, проводити обліки, бачити це все своїми руками робити. Це все-таки дало той поштовх до того, що потрібно раніше починати включатися, не чекати до кінця магістратури, а вже мати якийсь бекграунд.
Ну і ви, мабуть, відчули, що навчання – це один пласт інформації, а от цей перехід в практичні, ну, є.
Невідповідність. Так. У нас була велика кількість дуже хороших викладачів, практиків, які дійсно Ну, навіть викладачі, які не практики були, які давали дуже хороший теоретичний матеріал. Мені здається, в нас в Україні дуже це недооцінюється. Тому що, ой, що там ця теорія, але теорія <laughs> пояснює дуже багато речей, які ти потім бачиш в полі, ти можеш не їхати в поле і пояснити, зрозуміти причину, чому це так сталося.
Давайте одразу зрозуміти. Давайте одразу дамо пораду, хоча це неправильно, просто скажемо, от на ваш погляд, які базові знання повинні бути у агроному? Базові. Просто без них.
Агронома по захисту рослин чи загалом агронома?
Ну, ви знаєте, ми взагалі-то робимо цю роботу для людей універсальних, і ми йдемо, в принципі, туди, тому що людей буде все менше і менше. Колись було там 10-15 агрономів в господарстві, зараз вже один-два, а може взагалі один, і він же і управлінець.
Угу. Ну да. І механік, і бухгалтер.
А, наприклад, в деяких національних, там, ну, наприклад, в голландських чи в інших, ми взагалі не бачимо агронома, ми бачимо менеджера.
Угу.
То от які базові знання, без яких дуже складно зрозуміти і захист, і ну, всі процеси, які виникають з самою рослиною, і в ґрунті, і з природою, що треба обов'язково вивчати, на ваш погляд?
Угу. Обов'язково. Ну, от все, на мій погляд, все-таки, на мою думку, не можна бути універсальним класним спеціалістом в широкому розумінні. Тому що, ну, це дуже неосяжна сфера, і ну, я спілкуюся з колегами, які виключно там на агрономії вчились, а ми захисники рослин, тобто якщо в мене на захисті рослин фітопатологія була 4 роки, там загальна, сільськогосподарська, там, і так само з ентомологією, то в них там за півроку цей курс пройшов.
Мгм.
Так само захист рослин, якщо в нас там є цей курс і це все проходить, то в них там взагалі цього не було або оглядово. Тобто для агрономів, для них виключно більше технології, ґрунтознавства, агрохімія потрібні. Все-таки, що стосується захисту рослин, мені здається, це має бути окремий спеціаліст, тому що розуміти всі хвороби, шкідники, бур'яни, плюс весь хімічний захист, як це працює, ну це фактично одна людина якісно це не може розуміти. Якщо скласти це докупи і от намалювати такого універсального спеціаліста, то обов'язково має бути розуміння ґрунтознавства, ну, першочергово, як все працює, які процеси відбуваються. Звісно, ми навіть, я думаю, там і на 5% на сьогоднішній день, які би ми розумні не були, ми не розуміємо.
Мені здається, що це поки що космос для...
Насправді, це космос. Ті речі, які відбуваються, їх просто наразі не можна пояснити. Рослини в рази розумніші за нас, там є своя система, і нам ще складно. До цього ми ще не скоро, думаю, доберемося, навіть і зі штучним інтелектом.
Обов'язково ґрунтознавство, обов'язково агрохімія, потрібно розуміти, ентомологія, фітопатологія, гербологія – це must have.
Фізіологія рослини.
Фізіологія рослин теж обов'язково. І хімічний захист рослин або фітофармакологія, як це називається зараз.
Угу.
Ну, це от прям такі критично необхідні, там, основні.
Ну, виходить, що ну, майже все.
Майже все, але ну, от неможливо якісно розібратися в всіх цих темах одночасно і не дивлячись на досвід, не дивлячись на практику, навіть фізично кожного року оновлювати дані, читати це все, ну, це нереально.
Тому що мені дуже цікаво з вами спілкуватися ще по одному важливому такому фактору, що ви з одного боку теоретик, з одного боку людина, яка кабінетного формату, з іншого боку, я знаю, що ви дуже багато працюєте в полі і маєте практичні знання. Щоб закрити тему про вас, будь ласка, в двох словах, де, з ким ви працювали, ви вже назвали чудові прізвища і Косолапа, і Дроб'язка згадали.
Угу. Угу. Угу.
Де і як, і скільки ви працювали, в яких місцях?
В яких місцях?
І де зараз?
<laughs> І де зараз? Ну, мені не так багато років, щоб <laughs> хвалитися якимось тривалим досвідом роботи. Ну, він, в принципі, тривалий, тому що я, в принципі, з 2014 року пішла працювати.
Ви думаєте, це важливо?
На жаль, в нас в Україні, якщо ти дівчина, якщо тобі плюс-мінус, тобі там в районі 30 років, сприйняття якесь від, не хотіла би так говорити, але це є, як є, я прямо говорю.
Ну, давайте прямо, в скаженому можна все говорити.
<laughs> Дівчина в агро гендерне, воно нікуди не ділося.
Гендерне є все ж таки?
Воно абсолютно це в штики сприймається.
Угу.
Ну, звісно, просто тобі потрібно затрачати багато часу, щоб людина зрозуміла, що ти дійсно є фахівцем і адекватно тебе сприймала. Тобто жіночої статі енергозатрати на цей процес значно більші, да, тому що тебе за замовченням сприймають як, ну, ти дівчинка, ти звідки, там, що ти мені можеш пояснити, розказати.
Значно більше. Угу.
У мене 40 років стажу, я ще в колгоспі працював, тому це нікуди не ділося в наш час.
Ви знаєте, я з вами трошки погоджуся, трошки ні, тому що я фахівець по комунікаціях і знаю, що ну, мені особисто легше з жінкою домовитись, в мене немає ніяких там проблем з цим, але ну, мені хочеться подобатися жінці, я там починаю пір'я розпускати, але це таке, ну, я розкриваюсь, і тут є можливість у жінки, мені здається, є такі інструменти, коли там деякі непробивні речі можна провести, проговорити.
Мгм. Мгм. Мгм.
Зараз де ви працюєте?
Зараз я до того, де я працювала, найбільший досвід, в принципі, я з четвертого курсу вже пішла працювати в Укравіт.
Да.
Я працювала в агродепартаменті, тобто всі внутрішні дослідження, випробування, тестування, ну, безпосередньо в тому числі цим і займалася. На даний момент я працюю в АХТ продакт-менеджером по напрямку фунгіцидів. І, скажімо так, коли ти вже там, в принципі, в полі багато чого побачив, протестував, тобі хочеться більше розуміти ринок, і продакт-менеджер – це взагалі інша сфера, це набагато більший обсяг знань необхідний, це потрібно аналізувати ринок, тенденції, економічну частину рахувати. Крім того, що само собою це потрібно все тестувати і розуміти там біологічно, як це працює.
Базові знання, да. Ага.
Тому так, якщо коротко.
Ну, і я зі свого боку скажу, що мені цікаво, чому з вами говорити, тому що ви молода людина, тому що ви вже досвідчена, досить, а може занадто досвідчена. І наш проєкт, от, я думаю, з вами буде цікавим. На цьому про вас закінчимо.
Да, більше
Чи може ви останні на десерт розкажете, що вас в цьому житті дуже надихає і що вам приносить натхнення, радість, задоволення? От. Це тільки робота, чи є якісь хобі, чи
мені... Хобі: я люблю грати на фортепіано. Мені подобається розслаблятись, я люблю музику. У мене теж є музична освіта, просто я займалася. Я хотіла теж ще в консерваторію поступати, але так,
це школа? У мене, наприклад, 7 класів акордеона.
так. А в мене фортепіано. Ну, хореографія, само собою, ще була, тобто повний комплект.
Ага.
І люблю читати останнім часом більше історичного напрямку книги, в комуністичний період, як це все було. Тому що люди не розуміють причинно-наслідкових зв'язків, що з нами зараз відбувається, це не те, що виникло 10 років тому, це те, що там століттями відбувалося, це все просто дублюється.
Багато відповідей там є.
Да, вони всі є абсолютно, і Просто потрібно читати і розуміти свою історію. І мені приносить задоволення це коли ти дійсно можеш допомогти людині, коли ти дійсно можеш дати пораду, яка людині допоможе. Тобто те, що ми починали, лікарі рослин, які правильно можуть ідентифікувати і правильні ліки можуть прописати, щоб вирішити проблему. Оце дійсно надихає, коли людина отримує результат.
Ну, то і тут ще складніше і з тваринами, і з рослинами, що люди можуть щось сказати про свої болі, а рослина, на жаль, мовчазна, і треба побачити, що їй не вистачає.
Да. Так.
Ну, давайте на цьому закінчимо про вас.
Угу.
Дякую. І що ми будемо в наступній частині? В наступній частині я хотів би з вами поговорити про засоби захисту рослин взагалі.
Взагалі.
Тоді до зустрічі в наступній частині.
Домовились.